Я піду, добре?
А я чому маю відмовлятися? Я вас просив? Я вас не просив. Я вас не просив адвоката. Друзі, вони нав'язують адвокатів. Вони хочуть за нас вирішувати наше життя. За нас жити, за нас говорити. Вони мої слова за конституційний лад вирішили, що я говорю проти конституційного ладу. Вони все перекручують. Все перекручують. Ну, нехай вся Україна бачить. Навіщо ви так ганьбите Службу безпеки України? Ну це ганьба. Ви привели людину і підставляєте, це ганьба. Ви прокурор, який просили мені привід за те, що я пішов на допит, ви просили? Я запитую, як вас звати? Я запитую вас, у вас є ім'я? Я запитую вас. Говоріть. Ви влаштували цей фарс? Ви думаєте, за це не будете відповідати? Я показував переміщення зброї і техніки? Я людину врятував. Ви порушили кримінальну справу? Питаю, порушили кримінальну справу, що Василя Плескача били і катували? Я запитую. Я питаю, ви порушили кримінальну справу за те, що Василя Плескача били? Бо я людину захистив, а він фарс робить. Він принизив український народ. Отим, що робить цю справу. Ви що, в ен ка ве де працюєте? тридцять сьомий рік? Ви де живете?
Та то заказчики, що ти там?
Ви думаєте, що це вам все зійде з рук? Мій прокурор дістав рак. Ви хочете з раком теж тікати з України через Тису чи куди? Через... Питаю, ану говоріть до мене.
Остап Васильович, сядьте, будь ласка, ось там, не, не,
Вставайте!
Та вони.
Чекайте, ви...
наведіть дистанцію і сядьте, сядьте там.
Ну хай говорить, що боїтесь?
Остап, вони ручні.
Ану вставайте!
Займіть, будь ласка, своє місце, вам не
Ти чоловік, говори зі мною. Будь чоловіком і не роби цей фарс.
Дивіться, зараз буде Остап Васильович, зараз буде
Ти думаєш, замовна справа тобі зійде з рук?
Остап, та він ручний, йому сказали, він робить, він нікуди не дінеться.
засідання, прийдемо
В нього зараз ззаді резиновий пост стоїть і він нічого не скаже. Він виконує завдання.
Ви ж не біороботи, ви українці.
Давай.
Як ви можете шити справу за порятунок людини? Це тридцять сьомий рік, ваш дідо працював в ен ка ве де чи що? Чи тато? Ану відповідайте.
Та вони, чуєш?
Чи ви можете думати, що ви в ен ка ве де працюєте?
Та вони виконавці, вони не вони ж заказчики другі, вони тут будуть сидіти.
Не бійся. Ви виконавці, стаття шістдесята. Виконувати явно злочинний наказ, ви можете відмовитись. Використовуєте право. Ви думаєте, український народ буде це терпіти? Український народ це терпіти не буде. А я вам скажу словами Василя Симоненка. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде! Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і живе.
А тепер поясни, хто такий Василь Симоненко.
От репресували такі самі Василя Симоненка.
А то за Франка тебе вже судили.
А мій хресний батько, народний артист України, співав: яничари
Чуєш?
Ви не учасник, будь ласка.
з божевілля їли землю. Оце вам по пісні народній побачите.
Чуть-чуть учасник.
Не я вам пророчу, а народна пісня. Чи у вас нема матерів? Що ви витворяєте? Ви говорили з мамою Василя Плескача, яка просила врятувати її сина, якого катували і викрали? Його мама рідна не впізнала, що його так побили. Його товкли лицем об лід в прямому ефірі. І ви за це на мене відкрили справу? Ганьба вам! Не від мене, а від українського народу.
Ти ж бачиш зомбі, Остап. То зомбі, треба, ну все суд може почути. То зомбі, а дивися пацана молодого. Ну, поставили до, до, ззаду одне, одну штуку, і він сидить мовчить.
Ви хотіли наді мною розправу і розіпнати мене за український народ?
Хай мама знає, що він таке. Ну я.
Ви думаєте, я перестану допомагати своєму народу? Це мій народ! Я тут виріс з діда прадіда. І в моїх жилах тече українська кров.
Прошу стати.
Так, а що, границя? Чи?
Так, учасники ну,
Та що, ото границя, отак робить?
ну, учасники мішає.
Ну, мішаємо, що?
Я ж покликав.
Ну, що я що, перед ким таке?
Ну.
Отже, судове засідання оголошується продовженим. Галицький районний суд міста Львова продовжує розгляд клопотання про скасування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, кримінальне провадження номер двісті двадцять двісті сорок один чотириста п'ять нуль сто три від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року щодо підозрюваного Стахіва Остапа Васильовича, який підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто чотирнадцять зі значком два Кримінального кодексу України. Прошу секретар повідомити явку учасників.
Судове засідання з'явився прокурор Ковальчук, слідчий Кабенюк, е, у форматі відеоконференц-зв'язок захисник Кривонець, е, захисник Магарський та підозрюваний Стахів. Особи встановлені та перевірені.
Захищаю адвокат Яцишин по призначенню.
Адвокат Яцишин, перепрошую. Особи встановлені та перевірені, відеофіксація для вчителів викликана на зв'язок.
Так, розгляд вказаного клопотання здійснює слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова Романюк та Сергій Салих. Суд нагадує роз'яснює, учасникам їхнє право відводу заявленого складу суду. Отже, продовжуємо судовий розгляд. У нас е, прокурор є, слідчий є. Так, давайте з захисниками розберемося. У нас присутній в залі захисник.
Адвокат Яцишин Володимир Федорович відно-, представляє інтереси Стахіва відносно дору-, згідно доручення видано Центру безоплатної правової допомоги.
Повноваження ваші. Тихенько в залі, бо будете викрикувати, будете виведені з залу.
Ну, доручення повинно бути в матеріалах клопотання.
Нема в матеріалах клопотання жодного доручення. Якщо маєте повноваження, прошу представити суду. Коли ви подавали свої повноваження?
Мені прийшло
Крім того, є ще, то Яцишин у нас є, так?
так, Володимир Федорович.
Яцишин Володимир Федорович.
Так, далі. У нас є клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференц-зв'язку, і це у нас е, клопоче захисник підозрюваного Кремінець. Ви нас чуєте?
Так, добрий день, я вас добре чую.
Добрий день. Значить, ви подали нам ордер, подали нам копію свідоцтва на право заняття адвокатською діяльністю. Суд долучає до матеріалів справи ваше клопотання і відповідно до вашого клопотання проводиться судове засідання в режимі відеоконференц-зв'язку з вами. Прошу представтеся.
Адвокат Кремінець Микола Миколайович, дев'ятого дев'ятого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Документи, які надають мені повноваження, ви озвучили. Знаходжуся на даний час в Київській області.
Суд так само вам нагадує, роз'яснює ваші права, передбачені ка пе ка України. Вам зрозумілі ваші права?
Так, ваша честь, мені зрозумілі мої права.
Зрозумілі. Суд також роз'яснює вам право відводу заявленого складу суду. Чи довіряєте ви цьому складу суду?
У мене відводів немає, суду довіряю.
Зрозуміло. Так, е- суд так само долучає. Так, секретар, ви оголошували, що ще є захисник Магарський.
Прошу передати секретарю.
Є вказана особа тут чи немає?
Е, ні, немає.
Я бачу, я передаю ордер секретарю, ваша охорона не передає, бачу.
Секретар, секретар передай.
Прошу взяти, передати секретарю. Чому стоїте? Ордер в матеріалах справи ще одним долучається.
Є у нас Магарський чи ні?
Я.
Ви Магарський?
Я.
Так, Магарський Михайло Зіновійович, так?
Все, дякую.
Маєте документи, які посвідчують вашу?
Так. Прошу передати.
Будь ласка. Так, посвідчення адвоката. Так. Ну, прошу, ви також назвіться тоді.
Захисник Остапа Стахіва, адвокат Магарський Михайло Зіновійович, дію на підставі договору, ордер в матеріалах кримінального провадження, ще один ордер в матеріалах судової справи.
Суд так само вам нагадую, роз'яснює ваші права, передбачені ка пе ка України. Зрозумілі вам ваші права?
Права зрозумілі.
Суд також роз'яснює вам право відводу заявленого складу суду. Чи довіряєте ви цьому складу суду?
На даний момент обставин, які б підтверджували підстави для відводу, немає, проте просимо суд дати дозвіл на ознайомлення з матеріалами даної справи, зокрема з попередніх засідань.
Та почекайте ж, адвокат, ми зараз не розглядаємо ваші клопотання.
Так, не розглядаю.
Все по черзі своїй. Будете мати можливість клопотання заявити.
Я пояснюю вас честь.
Відводів не маєте?
На даний момент немає, оскільки не ознайомлений з минулим засіданням.
Нема. Не маєте. Добре, дякую. Присядьте, будь ласка, але тоді.
Куди? Де?
Добре.
Як я маю тут присядати?
Сталося?
Не хочете?
Куди я маю тут присісти?
Вам мало місця?
Та вже достатньо.
Ну, просто це прийшло Служба безпеки України, чоловік.
Так, значить, добре, з захистом ми розібралися. У нас сьогодні нарешті з'явилася особа, щодо якої надіслано клопотання, підозрюваний, прошу, назвіть свої анкетні дані повні.
Моє ім'я Остап Стахів. першого січня, день мого народження, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Уродженець міста Ходорова, Львівська область. Проживаю в місті Львові. Ну, вулицю не буду називати, так же чи ні? Назвати вулицю?
Ну, звичайно.
При, ну, я не хочу, ну, персональні дані там говорити зараз.
Які персональні дані? У нас ще дозвіл на відеозйомку не давався.
Говорити.
Ніхто ще не знімає.
Зараз я не бачу.
Так, прикольно.
Назвіть своє місце, місце проживання.
Давай вже це на кінець давайте. Вулиця Саксаганського, двадцять два, квартира п'ять.
Там вказано ж.
А зареєстровано де?
Місто Ходорів, вулиця Поповича, п'ятдесят.
Так.
Колишній Жидачівський район, тепер Стрийський.
Так. Є там квартира якась.
Ні, це будинок.
Прошу.
Е, будинок п'ятдесят.
Будинок?
Так.
Квартира один, це невірно вказано?
Поповича п'ятдесят, квартира один? Ні, ні, Поповича п'ятдесят це особняк.
Так. Це особняк.
Це вулиця, так, це не, це не квартира.
Добре, зрозуміло. Ви раніше не судимі, так?
Ні.
Значить, суд так само вам роз'яснює ваші права, передбачені ка пе ка України. Зрозумілі вам ваші права?
Так, дякую.
Суд роз'яснює вам право відводу заявленого складу суду. Чи довіряєте ви цьому складу суду?
Довіряю складу суду, на даний момент відводів немає.
Зрозуміло. Ви так само можете присісти біля своїх захисників або ось там от на...
Можна? Просто це не мій захисник, це прийшов.
Давайте так. Ви
Я, я біля вас, ну...
ось там є крісло, можете там за крісло
Я присяду сюди.
У вас зараз наявність можуть бути.
присісти.
Ви це?
Будь ласка.
Так, отже, значить, у нас тут, е, давайте так, є багато журналістів, у нас прийшло сьогодні.
Ось ситуація. Дякую.
Є клопотання про проведення відеозйомки телеканал «Суспільне Львів». Е, так, прошу, думка учасників щодо дозволення проведення відеозйомки. Прокурор, ваша думка.
Не заперечую.
Не заперечуєте. Сторона захисту, ваша думка.
На розгляд суду.
На розгляд суду.
Не заперечую.
Адвокат е, Кременець, ваша думка.
Не, не, не заперечую.
Не заперечуєте. Значить, суд, заслухавши думку учасників, порадившись на місці, ухвалив продовжити судовий розгляд у відкритому судовому засіданні без е, жодних обмежень, надати дозвіл на проведення зйомки всім бажаючим, якщо це не створює перешкод для проведення процесу. Отже, е, значить, у нас сьогодні вже, слава Богу, третє судове засідання. Нарешті ми маємо, е, з'явився до нас Стахів Остап Васильович. Ви Остап Васильович?